У будинку по вулиці Незалежної України, 67, який був зруйнований у березні 2023 року, 3 місяці тому стартували роботи з відновлення. Наразі підрядники розгерметизували будівлю та займаються демонтажем аварійних конструкцій. У міській раді зазначають, роботи йдуть чітко за планом.
Строк будівництва там 24-25 роки. Зараз ми спілкувалися і з представником підрядної організації. Є питання, які ми будемо разом проговорювати. Є запити також від мешканців, теж потрібно з ними будемо спілкуватися, щоб вони комунікували з підрядником, щоб вони висловлювали свої побажання щодо відновлення. Ну, саме головне, що процес іде. Процес іде, і є підтримка держави, є підтримка обласної адміністрації військової, а також є і міжнародних партнерів.
Відвідала зруйнований будинок і делегація управління ООН з координації гуманітарних справ. Представники управління активно співпрацюють з міською владою з початку повномасштабного вторгнення і вже неодноразово допомагали Запоріжжю оговтатись від ударів окупантів.
Що от саме завдяки координації <clears throat> міжнародної організації «Очі» ми отримали додаткові генератори в пункти незламності, люди отримують гуманітарну допомогу, і більша частина це було направлення на переселенців, але зараз вони звертають увагу і на мешканців міста Запоріжжя.
Делегація обрала саме цей будинок, адже на момент прильоту в нього члени управління перебували у Запоріжжі та особисто чули моторошні звуки вибухів. Сама ж відбудова розпочалась за фінансової підтримки ООН, тож делегації детально розповіли, на якому етапі реконструкція та де наразі проживають власники зруйнованих квартир.
Уже ж почалися роботи по відновленню.
The works for repair works are being launched.
Зараз всі конструкції, які були аварійні, вони вже знесені.
The constructions which are like in emergency state, they have been demolished, and currently the construction teams are working already on site.
І зараз бригади вже працюють. Тому це один із будинків, які вже відновлюються.
That's why it's one of those buildings.
Зараз повністю мешканці тут не знаходяться.
There are no people residing here.
Of course, I
Да, вони всі
Розумію.
understand.
відселені.
They have been relocated.
От, із міського бюджету кожна родина отримує по 10 тисяч гривень для того, щоб вони знімали житло.
Each family is receiving 10,000 hryvnias for family for the rent, for renting accommodation from the city budget.
Ось, і завдяки вашої підтримки постійно кожного місяця надається ще їм гуманітарна допомога.
And also with your support, each month they receive humanitarian assistance as well, like in kind.
Під час зустрічі представники ООН обговорили подальшу співпрацю, зокрема у сфері підтримки не лише вимушених переселенців, а й запоріжців, що постраждали від ворожих атак.
I'm here from New York, OCHA headquarters, UN headquarters,
Я сьогодні тут з Нью-Йорка, де штаб-квартира ООН в Нью-Йорку, щоб побачити власними очима ситуацію, як ця, і власне наслідки війни на громадянське населення.
to see firsthand the situation like this, the impact of war on the civilians.
We always say in international humanitarian law,
Ми завжди кажемо, що згідно міжнародного гуманітарного закону,
civilian assets, civilians must be spared, and we'll continue to say that.
громадянська інфраструктура має бути безпечною. І було дуже чітко, що громадянське населення не має бути ціллю, вони не мають бути на самоті.
Civilians should not be a target. Civilians should be left alone. Women and children, men going about their daily business should not be attacked or impacted by the war.
Що люди, діти, які живуть нормальним життям, вони не мають страждати від війни.
Наприкінці зустрічі представники управління ООН з координації гуманітарних справ висловили захоплення стійкістю та мужністю українців. Зі свого боку пообіцяли і надалі усіляко підтримувати Україну та Запоріжжя, зокрема. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.